Знижки представляють єдині знижки на Естезефін двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Ніхто його вже не чекав, а він приперся. В Україні з'явився новий штам коронавірусу. І зветься він – флірт. У липні зареєстрували три випадки нового субваріанту коронавірусу – два в Києві та один в Івано-Франківській області. Захворіли дві жінки та чоловік, якому понад шістдесят років. Наскільки небезпечний новий штам коронавірусу і як захистити себе від цього лиха, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Людмила Труфан. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, ми переходимо до новин. Новий варіант коронавірусу «Флірт» зафіксували в Україні. Перші три випадки нового субваріанту ковіду виявили у пацієнтів у лікарнях у столиці та на Прикарпатті, повідомляє Міністерство охорони здоров'я.
Три випадки субваріанту коронавірусу «Флірт» виявили минулого тижня. Два у Києві та один в Івано-Франківській області. Захворіли дві жінки та чоловік старше шістдесяти років, зазначає заступник міністра, головний державний санітарний лікар Ігор Кузін.
Штам «Флірт» походить від варіанту «Омікрон». Через специфічні мутації в білку шипів вірус краще зв'язується з клітинами та уникає імунної відповіді. Тобто флірт швидше вражає ослаблений імунітет, а захворіти можуть навіть раніше вакциновані. Однак набутий імунітет після вакцинації знижує ризики ускладнень після хвороби.
ВООЗ поки що не надає специфічної оцінки щодо небезпеки флірт, однак зазначає, що він потребує моніторингу на рівні кожної країни. Наявні дослідження показують, що поточні вакцини, зокрема бустери, залишаються ефективними для захисту від важких форм ковід дев'ятнадцять, хоча й не можуть повністю запобігти зараженню новим штамом.
Такої ж думки і Федір Лапій, лікар, дитячий інфекціоніст, голова Національної технічної групи експертів із питань імунопрофілактики. За його словами, в Україні досі можна вакцинуватися, і це допоможе захиститись від нового штаму коронавірусу.
Понад п'ятсот тисяч доз вакцини в Україні на початку або е, перші роки вакцинації проти ковід дев'ятнадцять. Ця вакцина, вона вже адаптована під варіант Омікрон, до якого належать ці віруси, про які ми говоримо, віруси флірт. Тобто це є вже вакцина під актуальні на сьогоднішній день віруси, хоч вони і продовжують мутувати, але все ж таки ще на початку літа і всередині літа були вже дані про те, що вакцина продовжує захищати від тяжкого перебігу, від госпіталізації, значно риз-, знижує ризики госпіталізації, але, на превеликий жаль, не від інфікування.
Водночас Федір Лапій заявив, що коронавірус нікуди й не зникав. Лікар наголосив, те, що вірус продовжує свою мутацію, не є дивиною.
Абсолютно не є дивиною тому, що вірус продовжує свої мутації. Це відмічалося і всі попередні роки. Якщо говорити, от, що є незвичним і не те, щоб нас спантеличило, але тим не менше дійсно викликає великий інтерес, Що, незважаючи на те, що попередні кілька сезонів ми мали чітке зростання захворюваності восени і наприкінці зими, що, власне кажучи, було і наприкінці цієї зими, і минулої осені дві тисячі двадцять третього року, протягом останніх кількох тижнів відмічається зростання захворюваності на ковід дев'ятнадцять і офіційно, і неофіційно. Ще приблизно два тижні тому зі своїми колегами, лікарями сімейної медицини, маючи зустріч, вони говорили, що ми маємо дуже багато позитивних експрес-тестів, тобто люди зверталися або проводили самостійно собі експрес-тести і мали позитивний результат ковід дев'ятнадцять.
Про поширення нового субваріанту флірт у світі заявили ще у грудні минулого року. Найбільше випадків виявили в Австралії. Влітку дві тисячі двадцять четвертого року Центр з контролю та профілактики захворювань США відзначили, що цей варіант виявили у понад двадцяти восьми відсотків випадків ковід дев'ятнадцять у США. Зростання кількості випадків очікують наприкінці літа та в останні місяці.
Чим пояснити саме от зростання влітку, наприкінці липня, на початку серпня, які прогнози, це досить складне питання для відповіді. Можна припустити, що одне з пояснень – це якраз поява субваріанта омікрона, який називається флірт. Флірт, власне кажучи, це об'єднання кількох вірусів, збудників ковід дев'ятнадцять, так званий джі ен або кей пі, його субваріанти. джі ен, він був популярний протягом сезону двадцять третього двадцять четвертого року, але на початку весни він почав замінюватися, якщо можна так в лапках сказати, своїм нащадком. Це якраз кей пі, який в об'єднанні з іншими подібними вірусами отримав назву флірт. І вже от було видно в Сполучених Штатах Америки, порівнюючи кінець березня і початок травня, його частка в серед причин ковід дев'ятнадцять США зросла до тридцяти відсотків з чотирьох буквально за один місяць. Він має мутації, це вірус мутації в спайк білку, тобто той білок, за допомогою якого вірус прикріплюється до клітини, і, можливо, це пояснює його таку а, кращу здатність до інфікування людей і його поширення, що ми зараз, власне кажучи, маємо.
Зараз територією України циркулює десять штамів вірусу. Це різні субваріанти штаму Омікрон. Лікар прогнозує, що зовсім скоро захворюваність буде зростати.
Скоріше за все, зростання захворюваності буде.
Бо так чи інакше діти незабаром підуть до школи, а коли діти йдуть до школи або повертаються до дитячих садочків, це сприяє поширенню багатьох респіраторних вірусних інфекцій, до яких належить і ковід дев'ятнадцять. Тобто тут можна прогнозувати, хоч і обережно, але я думаю, що за два місяці або півтора місяці ці прогнози вони будуть підтверджені щодо зростання ковід дев'ятнадцять.
Водночас Федір Лапій наголосив, що спалах коронавірусу може вплинути на новий навчальний рік. Заклади освіти можуть не вийти повністю на офлайн навчання. За словами лікаря, випадки захворюваності на ковід серед дітей фіксують і зараз.
Не лише ковід дев'ятнадцять може вплинути на роботу закладів освіти, як це бувало вже раніше або під час епідемії грипу, коли приводили на дистанційне навчання. Цього б дуже-дуже не хотілося. Ми зараз знову ж таки бачимо, що серед повідомлень, зокрема от у Львівській області, моя колега, моя добра знайома, директор Центру контролю профілактики хвороб Львівської області, повідомила, що є дуже значна частка серед зареєстрованих випадків ковід дев'ятнадцять, частка дітей. Якщо, звичайно, в вересні місяці, коли переважно починається навчання в школах, буде катастрофічно зростати захворюваність на ковід дев'ятнадцять, певно, що такі обмежувальні заходи локально можуть застосовуватися. Але це поки що, так знаєте, зважаючи на наш історичний досвід і те, що може а, м, трохи зупинити поширення вірусу.
А ви хворіли на коронавірус? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А ми, як завжди, стоїмо на сторожі інформаційного фронту. Дякуємо силам оборони та віримо в перемогу. Бережіть себе. Побачимось.